В штабі АТО повідомляють про активізацію бойовиків на Сході. Суддів Печерського суду відсторонили від посад, а вкладники Дельтабанку пікетують ен бе у. Ви дивитесь ес те ен. Сьогоднішня ніч характеризувалась активізацією бойових дій з боку терористів. Про це заявляють у штабі АТО. З восьмої вечора до шостої ранку дванадцять разів порушувалось перемир'я. З мінометів і гранатометів обстріляли Авдіївку, Опитне, Піски. По Авдіївці вівся вогонь зі ста п'ятдесяти двоміліметрових артилерійських систем, які, згідно з мінськими домовленостями, мають бути відведені від лінії розмежування, наголошують в штабі АТО. Близько першої ночі артобстрілу зазнало селище Тоненьке.
На Луганщині проросійські бандформування двічі обстріляли зі стрілецької зброї Сокольники. Вчора на Маріупольському напрямку поблизу селища Широкіно практично весь день тривав бій. Починаючи з дев'ятої тридцяти ранку і майже до першої години ночі, терористи безуспішно штурмували позиції українських військовослужбовців.
В ер ен бе о повідомляють, що, незважаючи на заяви бандформувань про відведення важкого озброєння, спостерігається концентрація ворожих угруповань поблизу населених пунктів Щастя, Станиця Луганська, Маріуполь, Авдіївка, Піски та Докучаєвськ. За словами речника штабу АТО Андрія Лисенка, бойовики інтенсивно перевозять техніку та артилерійські боєприпаси через Дебальцевський залізничний вузол та формують склади озброєння в районі Донецька.
До Дебальцево прибуло десять САУ, п'ять БТРів Б Т Р вісімдесят, дев'ять танків Т шістдесят чотири, п'ять Б М П два і одна Б М П один. Також противник проводить заходи бойової підготовки. За оперативною інформацією, в районі міста Луганська ведуться практичні стрільби стрілецької зброї, мінометів, артилерійських систем на двох обладнаних полігонах.
В ер ен бе о також повідомляють, що російські спецслужби намагаються взяти під контроль всі бандформування на Донбасі. За словами речника штабу АТО Андрія Лисенка, кремлівські куратори проводять інструктаж та тренують найманців, готуючи їх до поновлення бойових дій. Водночас бойовики відмовляються виконувати вказівки московського керівництва.
На окуповану територію Донецької області з Російської Федерації в'їхала значна кількість співробітників Еф Ес Бе для проведення зачисток в лавах бойовиків, які не підпорядковуються незаконному збройному формуванню Де Ен Ер. Аналогічна ситуація на окупованій частині Луганщини. Російські куратори незаконного збройного формування Ел Ен Ер провели переговори з ватажком казакобандитів, що контролюють місто Антрацит, з метою схилення його до вступу до лав бандоформування Народна міліція Ел Ен Ер.
Бойовики в результаті перегрупування і маневру створили потужні ударні тактичні групи на трьох напрямках: північну на Донецькому, Приморську на Маріупольському, Луганську на північно-Луганському напрямку. Про це повідомляє координатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Він заявляє, що бойовикам терористичних Д Н Р і Л Н Р вдалося об'єднати свої сили під одним командуванням. За словами Тимчука, у ході перемир'я військове керівництво Росії провело переформатування бандформування Л Н Р і Д Н Р і формувань перекинутих на Донбас російських найманців у цілком боєздатну армію, яка підпорядковується єдиній системі командування. Наразі безпосередньо на передовій триває доукомплектування їх бойовою технікою, озброєнням та особи- особовим складом, додає народний депутат. Вища кваліфікаційна комісія суддів України відсторонила від посади у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності суддів Печерського районного суду Оксану Царевич, Віктора Кицюка, Сергія Вовка і Світлану Волкову. Таке рішення прийняли сьогодні на засіданні, повідомляє Р Б К Україна з посиланням на прес-службу цієї комісії. Суддів відсторонили терміном на два місяці. Також від посади усунений з аналогічних причин суддя, голова Бориспільського міського суду Сергій Вознюк. Нагадаємо, четвертого березня народні депутати дозволили арешт суддів Печерського районного суду. Прокуратура Деснянського району столиці відкрила три кримінальні справи стосовно службових осіб Деснянської Р Д А, які підозрюються у розтраті бюджетних коштів. Як повідомляє сайт прокуратури Києва, мова йде про сто тридцять тисяч гривень, виділених на проведення капремонту у дитячих садках. Встановлено, що на цю суму посадовці уклали договори з приватними підприємствами щодо заміни вікон у трьох дитячих садочках, але фактично роботу не виконали. Досудове слідство триває. Під стінами Ен Бе У близько сотні вкладників Дельтабанку проводять пікет, вимагаючи націоналізувати цю фінустанову. Люди стоять уздовж вулиці Інститутської та не заважають проїзду транспорту. Нагадаємо, що минулого тижня рішенням Ен Бе У до Дельтабанку була введена тимчасова адміністрація, а сам банк визнаний неплатоспроможним. Два місяці тому, наприкінці грудня минулого року, Дельтабанк серед інших восьми банків був визнаний регулятором системно важливим. Основними критеріями були, зокрема, загальний розмір активів юридичних та фізичних осіб, об'єм міжбанківського кредитування та об'єм кредитування найважливіших секторів економіки.
В цьому банку лежать всі збереження нашої родини. Звичайно, ми розуміємо, що у випадку ліквідації банку всі наші, ну, майже всі наші заощадження просто пропадають.
Достаточно влива- влить по предварительным данным в банк около двенадцати миллиардов гривен. Это уже не шестнадцать. Э, Понятно, что эти все деньги э, э, вкладчики не собираются забирать. По, по- по той простой причине, что они увидят, этому государству, банковской системе можно доверять.
Мы готовы год не э, брать наши депозиты, получать только, депо- только проценты, с тем, чтобы страна использовала эти вклады. И не говорили о том, что деньги потрачены на, на рекапитализацию и что вкладчики забирают все вклады. Это спасение банковской системы.
Українці вже можуть розраховуватись новою стогривневою купюрою. Удосконалені банкноти випустили до річниці народження Тараса Шевченка, якого і зображено на грошах. Що змінилося в новій сотці – в нашому сюжеті.
Ось такі новенькі купюри тепер з'являться в гаманцях українців. Всього Нацбанк випустив двісті тридцять мільйонів оновлених банкнот. Старі купюри номіналом сто гривень залишатимуться законним платіжним засобом.
Нова банкнота, вона є платіжним засобом, щоб люди, які сьогодні десь, можливо, в магазині чи в касі отримають е, ну, таку бумажку, скажімо, щоб вони не думали, що це підробка.
Під час розроблення оновленої купюри ен бе у використовував найсучасніші світові технології, тому рівень захисту грошей відтворено за європейським стандартом.
Цифри номіналу під час розгляду збільшені цифри номіналу, які використовуються на цій банкноті, це таблиця
Друкували новенькі сто гривень, зокрема і райдужним друком. Він дозволяє змінювати колір графічних елементів під певним кутом. Також на новій банкноті з'явився квадратний рельєфний елемент для людей з поганим зором, а ще захист посилено спеціальними волокнами та зануреною стрічкою.
що це людей увагу. Рельєфний елемент. На банкнотах розміщені захисні елементи, що визначаються в ультрафіолетових та інфрачервоних променях. Портативними детекторами, настільними лічильниками банкнот та е, е, швидкісними сортувальниками машин вони легко розпізнаються.
В ен бе у розповіли, порівняно з державами Євросоюзу в Україні кількість підробок грошей значно менша.
Дуже велику увагу тому, що, як правило,
В минулому році на мільйон банкнот знайшли тільки три штуки фальшивих.
вони дозволяють обробляти ці банкноти на всіх.
Частіше за все це купюри номіналом двадцять, п'ятдесят та сто гривень. Оновлену сотку майже неможливо підробити.
Тому введення нової банкноти теж є е, профілактикою щодо підробки.
Оновлювати дизайн інших купюр у Нацбанку поки що не планують. Вероніка Сектим, Роман Тимошевський, телеканал Київ.
Сьогодні близько третьої ночі сталася пожежа в одному з гуртожитків на вулиці Будіндустрії у Голосіївському районі. Як повідомляє Де Ес Ен Ес, зайнялась кімната на третьому поверсі. У помешканні перебували троє чоловіків у стані алкогольного сп'яніння, які намагались впоратися із полум'ям самотужки. Після невдалої спроби вони залишили приміщення. У кімнаті навпроти відпочивало двоє людей, яких під час гасіння врятували пожежні. Аби потрапити до їх кімнати, рятувальники скористались бензорізом. Попередньо з'ясовано, що до пожежі міг призвести недопалок у ліжку. Після новин на телеканалі «Київ» громадська приймальня. Кого запросили, дізнаємось від Лейли Мамедової. Лейло, я тебе вітаю і тобі слово.
Ростислава, я також тебе вітаю у прямому ефірі. Ми одразу після новин спорту будемо спілкуватися з депутатом Київської міської ради. Сьогодні вкотре ми почуємо звіт за роботу, яка була зроблена на окрузі, тому що у нас сьогодні представник тридцять четвертого округу, це Оболонський район, депутат Київської міської ради Олексій Безпалий буде у нашій студії. Також він є членом постійної комісії з питань містобудування, архітектури та землекористування. Сподіваюсь на плідну розмову, на активність киян. Дякую, Ростислава.
На цікавих вам ефірів. Ми й далі стежимо за розвитком подій. Наступний випуск о сімнадцятій, а далі ефір продовжить Руслан Свірін з новинами спорту.
Вітаю вас, шановні друзі. Тренерський штаб збірної України з футболу визначився з двома легіонерами, яких буде запрошено на найближчі тренувальні збори синьо-жовтих двадцять першого березня перед матчем з іспанцями. Згідно з регламентом ФІФА зі статусу та трансферів гравців, виклики представникам збірної з іноземних чемпіонатів повинні бути надіслані за п'ятнадцять днів до матчу національної команди. Відтак запрошення вже отримали рекордсмен збірної України за кількістю ігор Анатолій Тимощук із Санкт-Петербурзького «Зеніта» і півзахисник голландського «Вітеса» Денис Олійник. Повний склад збірної України буде оприлюднений до кінця тижня. Матч сімнадцятого туру української прем'єр-ліги між «Динамо» і «Іллічівцем», який запланований на дев'ятнадцяту тридцять п'ятнадцятого березня, відбудеться на стадіоні імені Лобановського, на стадіоні «Динамо». Нагадаємо, після матчу з «Олімпіком» у тренера «Динамо» Сергія Реброва були серйозні претензії до стану газону на ен ес ка «Олімпійському». А перед відльотом до Мюнхена на матч відповідь однієї восьмої фіналу Ліги чемпіонів Баварія – Шахтар головний тренер гірників Мірча Луческу заявив, що його підопічні прагнутимуть залишити гарне враження про себе. Я прекрасно розумію, що нам буде надзвичайно важко. Баварія не може дозволити собі вибути з турніру на такій ранній стадії. Фінал Ліги чемпіонів відбудеться у Берліні, і мюнхенці будуть робити усе можливе, щоб опинитися там. Ми ж зі свого боку постараємося залишити гарне враження про Шахтар завдяки нашій грі, наголосив Луческу. У столиці пройшов шостий щорічний турнір зі стрільби з лука «Київська весна». Ці змагання, як і більшість традиційних спортивних заходів, не вдалося провести минулого року у зв'язку з важкою політичною ситуацією в країні. Проте навесні дві тисячі п'ятнадцятого цей турнір продовжив своє існування. Цього року «Київська весна» зібрала більше ста спортсменів зі столиці, Одеської, Чернігівської та Харківської областей. Як зізнаються організатори, цим змаганням можна заочно надавати статус міжнародних. Сюди приїздили спортсмени як із сусідніх Білорусі і Молдови, так і з екзотичної Японії. І хоча у нинішніх умовах запрошувати закордонних гостей стало набагато складніше, рівень змагань не погіршується, а організатори з оптимізмом дивляться у перспективу.
Я надеюсь, что у них есть перспектива. Мы к этому и идем, мы хотим развиваться, чтобы спорт входил в каждую семью, независимо от вида. Но в данном случае я, как представитель стрельбы из лука, ратую за то, чтобы стрельба из лука была одним из видов спорта, который хорошо развит в стране, и не только в Киеве.
Ну що ж, на цьому все. Дякую за увагу. Хай щастить.